Всім гарного часу і хай Бог благословить вас. Сьогоднішня думка, над якою пропоную порозмірковувати, це думка, яка записана в посланні до Філіппян від апостола Павла. Там написано про те, що Ісус Христос, Він скорив себе, був слухняний до смерті, до смерті хресної. І ось, здається, це ну, взагалі нормально, нічого надзвичайного там не відбувається. Ми знаємо, що Ісус Христос насправді був скорений, насправді був дуже слухняний своєму батькові, але далі, далі цікаве слово яке. Тому, там написано слово «тому». Тобто виходить так, що це те, що він зробив, був покірливий, був скорений перед батьком, був слухняний йому, воно призвело до того слова «тому» і тих наслідків, які відбулися після цього тому. І там далі написано, і тому дав Бог йому ім'я вище за будь-яке ім'я, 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 яке існує в цьому світі. І не тільки в цьому світі, а й за межами цього світу. Виникає питання, а якщо би Ісус Христос не скорився, а якщо би Ісус Христос не був би слухняним, то чи було би тому тоді, чи було би тоді йому дано, дана влада, дала би, дана би йому була сила? Я не буду вникати дуже глибоко в це питання, але я можу сказати одне для нас, що якщо ми будемо слухняні, якщо ми будемо коритися перед Богом, тоді Бог дасть нам багато благословінь, тоді ми будемо мати благословіння неба, тоді Бог затвердить нашу, скажімо, положення як дітей Божих. Або якщо ми не будемо так робити, якщо ми не будемо коритися, то ми займемо з вами чи ризикуємо зайняти місце сатани, противника Божого. І тоді ніякого неба, ніякого спасіння, ніякого дитинства, ніякого усиновлення з боку нашого небесного Батька нам не слід очікувати. Тому коріться перед Богом, будьте слухняними, беріть приклад у Ісуса Христа, і хай Бог благословить вас. Амінь.